Юшка з лосося. Пів кілограма хребта лосося з м'ясом, одна морквина, один корінь петрушки, чверть кореня селери, одна штука цибулини, одна штука лаврового листка, кілька зерен перцю духмяного горошком, перцю чорного горошком, сіль, перець чорний та червоний мелений за смаком, зелень кропу та петрушки, 2 літра води. Готуємо для ухи всі овочі, моркву, цибулю, петрушку, картоплю, селеру. Готуємо букетик з петрушки і кропу. Все, все чистимо і миємо. Наливаємо в баняк воду, вкидаємо туди моркву, картоплю, селеру, які нарізали кубиками, корінь петрушки. Додаємо голову цибулі, духмяний і чорний перець горошком, лавровий листок, гілочки петрушки та кропу, зв'язані ниткою. Поки овочі готуються, беремося за рибу, вірніше за її хребет. Миємо, ділимо на шматки. І як тільки овочі будуть майже готові, закладаємо в баняк рибу, зменшуємо вогонь, знімаємо піну, яка з'явилась на поверхні, солимо, перчимо. Коли м'ясо почне відділятися від кісток, виймаємо шматки хребта з юшки. Виймаємо також букетик і головку вареної цибулі. Вони вже виконали своє завдання. Відділяємо м'ясо від кісток. Кістки викидаємо, а м'ясо повертаємо в баняк. Додаємо до ухи подрібнену зелень, окропу та петрушки. Якщо це не піст, можна в юшку покласти невеличкий шматочок вершкового масла. Буде смачніше. Накриваємо баняк кришкою. Хай юшка настоїться. За цей час розкриються всі смакові якості кожного інгредієнта. Розливаємо по тарілках. Смачного і не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую.